Діти перерізають. Оплески! Вітаю всіх!
У місцевому парку імені Шевченка відкривають перший у місті скейт-парк. Жителі, які завітали на відкриття, вже встигли його оцінити.
Це дуже добре, що в Боярці тепер є е, такий скейт-парк, що діти можуть собі е, дозволити е, тут відпочивати. У мене поки що маленькі онуки і старші. Я думаю, що вони дуже з радістю будуть цим користуватися.
Я думаю, что лучше так, чем они будут где-то ходить непонятно где, непонятно чем заниматься. Думаю, это неплохой вари- вариант, альтернатива хорошая.
Продемонструвати свої уміння і водночас перевірити на міцність скейт-парк одразу вирушили місцеві підлітки. одинадцятирічний Гліб Чернюк на самокатах і велосипедах катається вже рік, тому ідею про створення такого парку він озвучив своєму батькові.
Ну, я кажу йому, е, давай, там є проект бюджету участі, давай зробимо проект і подамо його. Він сказав, і він сказав, так, давай. Ми розклеювали листівки, роздавали людям, щоб вони агітували.
Після подання усіх документів Гліб зі своїм батьком і старшим братом почали активно популяризувати свій проєкт серед боярчан. Адже для того, щоб отримати кошти на його створення, потрібно, щоб ідею підтримали якомога більше місцевих. Чернюки роздавали листівки на вулицях і створювали відеоролики. Зрештою, учасник громадського бюджету В'ячеслав Чернюк отримав на втілення своєї ідеї триста сорок сім тисяч гривень.
Дуже багато дітей каталися на заправ, на заправ, на автозаправній станції, яка відкрилася нова. Дуже багато дітей каталося біля магазинів, в дворах, біля, біля доріг. Ну, це ж в першу чергу наражає дітей на небезпеку. По-друге, заважає мешканцям. В ближчій перспективі у нас є боярська школа спортивна, можна буде взяти якогось тренера, який буде ще й тренувати дітей, і діти будуть при ділі, при місті і при справі.
Єдиний мінус такої споруди лише в тому, що на ній не можуть робити професійні трюки підлітки, які їздять на велосипедах.
На велосипеді тут кататись взагалі невдобно. А маленький, от дивіться, для велосипеда він повинен бути ця розгонка десь отака.
Маленьке все. Як мінімум.
І оцей ось виліт теж десь отакий ось. І там просто база велосипеда на виліт не поміщається, щоб нормально пригати на ньому.
Доброго, доброго вечора всім.
У перспективі поруч зі скейт-парком може з'явитися памп-трек – спеціальна велосипедна траса. Цей проєкт також став переможцем громадського бюджету ще кілька років тому. Марія Марчук, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».